Чим запам'ятався Арестович як речник тристоронньої контактної групи у Мінську? Тиражуванням фейків, погрозами на адресу журналісту Бутусову та відбілюванням команди Зеленського через Вагнергейт. Арестович називав Бутусова чорним пропагандистом, не цілком адекватним. У перший рік Великої війни Арестович намагався заспокоїти аудиторію шляхом применшення рівня загрози з боку російських окупантів або обіцянками вкрай швидкої перемоги України. За запитом «Арестович війна закінчиться» пошук у мережі видає безліч новин та відео. Закінчуватися війна щораз мала через один, два, три чи чотири місяці.
Активна оперативна фаза. От вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів.
Так, все це про нього. Утім, попри це, у квітні дві тисячі двадцять другого Арестовичу було присвоєно звання підполковника. Підкреслено російськомовний Арестович любить заявляти, що йому начебто байдуже до етнічної ідентичності та національної свідомості. На питання відновлення історичної пам'яті, справедливості боротьби перемоги поразок, встановлення нації, мови, закриття історичних ран «я дивлюся, як солдат на вошу», стверджував Арестович в одному з дописів на Фейсбук. Проте, як людина, котрій до таких питань нібито байдуже, він все одно виділяє російську культуру, а українську культуру називає маленькою. У нас дуже багато хто в Україні хоче побудувати велику країну з маленькою культурою. Маленькою уніфікованою культурою, яка годиться для дуже маленької моноетнічної держави типу Угорщини. Але Україна – це не така країна, у нас полікультурна країна, вважає Арестович. Не до вподоби йому і те, що Зеленський після обрання президентом багато в чому продовжує культуру та національну політику, як він каже, Порошенка і В'ятровича. Те, що ми пішли в тренді політики Порошенка-В'ятровича, ідеологічному, мовному, культурному, це одна з найголовніших і найсерйозніших наших помилок, каже Олексій Арестович на каналі Євгена Мураєва «Наш» перед його закриттям. Назва держави України теж не до смаку Арестовичу. Назву України Арестович волів би замінити на Русь Україна. Русь, зверніть увагу, тут йде першою. Олексій захищає хороших русських і навіть вдається до захисту Путіна, що виглядає дуже дивним як для офіцера української армії.